Понеділок, п'ятнадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Окупанти продовжують терор мирного населення на Нікопольщині. У неділю противник обстріляв Покровську громаду з важкої артилерії. Випустив з десяток снарядів, пошкоджені об'єкт інфраструктури та транспортне підприємство. Вчора вдень ворог поцілив з артилерії по Марганецькій громаді. Поранено двоє людей. Ніч в області минула спокійно.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства працюють. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Вночі збили чотири ворожі ударні дрони типу «Шахед» та один розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Усі ворожі мішені були під прицілом повітряного командування «Схід». Один загиблий та шестеро постраждалих, серед них семирічна дитина. Це наслідки прямого влучання у будинок у Приморську. Житловий квартал обстріляли градами. Загалом за добу окупанти завдали вісімдесят чотири удари по Запорізькій області. На Харківщині гатили з різних типів зброї. Двоє цивільних загинули. На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують просуватися вперед. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За добу захисники мінусували майже шістсот окупантів.
Авіація Сил оборони України за добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також нашими захисниками збито два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Орлан десять» та знищено Б П Л А «Суперкем».
Масштабна пожежа у спальному районі Кривого Рогу. В одній із багатоповерхівок зайнялися одразу кілька квартир. Вогонь охопив балкони з сьомого по дев'ятий поверхи. Загальна площа двадцять п'ять квадратних метрів. Приборкати полум'я вдалося за півгодини. Врятували трьох людей, двоє з них діти. Обійшлося без жертв. В Україні закінчилась реєстрація на національний мультипредметний тест. Це єдиний іспит для одинадцятикласників замість звичного З Н О. Його проводитимуть вже другий рік поспіль. Коли писатимуть цього разу та чим він буде відрізнятися, знає наша Софія Куценко.
Зараз я роблю акцент на повторенні, на практиці, і також в мене є репетитори з усіх трьох предметів, які я планую здавати. Вони більш структурують знання.
Останній рік одинадцятикласниця Марія сумлінно готується до вступних іспитів. Національний мультипредметний тест складатиме з обов'язкових української мови та математики, а ще англійської за вибором. На три предмети матиме три години. Цього, каже дівчина, цілком достатньо. Однак побоюється, що на заваді стануть повітряні тривоги.
Я там буду вирішувати одне завдання, буду над ним сконцентрована, тут повітряна тривога і концентрація губиться моментально, але, можливо, це дасть час посидіти в підвалі і трохи подумати.
При ракетній небезпеці, кажуть у міськраді, ен ем те призупинятимуть, абітурієнти разом з наглядачами спускатимуться в укриття, а продовжуватимуть вже після відбою. Наразі у Дніпрі триває підготовка закладів освіти, де проходитимуть іспити. Там обладнують комп'ютерні кабінети, а головне – бомбосховища.
Укриття у нас всі обладнані відповідно до вимог Ем Че Ес, це і е, всі абсолютно потреби, які там повинні бути, медичні матеріали, туалети, е, і вентиляція. Маємо на зараз уже автоматичну пожежну сигналізацію.
Попри війну, національний мультипредметний тест в Україні проводять вже вдруге. Торік його запровадили замість звичного абітурієнтам зе ен о. Це було екстрено ухвалене рішення. Тому, визнають освітяни, були деякі недоліки. Цьогоріч тест удосконалили.
Будуть окремі варіанти на кожен день тестування. І далі ми говоримо про те, що цьогоріч запроваджені і порогові бали, і тривалість тесту минулого року була сто двадцять хвилин, цьогоріч буде сто вісімдесят. Я не можу сказати, що ми не працювали над е, закриттям виходу до мережі інтернет. В нас були програми, ми робили спеціальні налаштування, але цьогоріч ця опція буде впроваджена централізовано.
На ен ем те зареєструвалися понад двадцять чотири тисячі вступників на Дніпропетровщині, дев'ять тисяч у Дніпрі. Дату іспиту абітурієнтам надсилатимуть індивідуально на пошту. Результати ж надаватимуть одразу після тестування. А в липні розпочнеться вступна кампанія. Документи на бакалаврат вже готові приймати у Дніпровській політехніці.
Сьогодні ми маємо більше п'ятдесяти спеціальностей на бакалавраті. Минулому році на бакалаврат до нас прийшло більш ніж дві з половиною тисячі студентів. Сьогодні ми очікуємо принаймні не менше.
Сам національний мультипредметний тест відбудеться вже в червні. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Її називають оберегом, а ще кодом нації. Це про українську вишиванку. Нині сорочок у магазинах повно, фабричні і ручної роботи, кольорові та білі, звичайні або як у знаменитостей. Яку обрати та скільки коштує вбрання? Образи до свята собі підшукали і ведучі одинадцятого каналу. Дивіться про все в сюжеті.
Жовті та сині, чорні, хакі або традиційні білі. Українських вишиванок у магазині нині море на будь-який смак. Національне вбрання до свята вже собі пригледіла ведуча щоденних новин на одинадцятому каналі Олена Петроченкова.
Я обрала для себе оцю сукню. По-перше, мені подобається колір, дуже такий незвичний для вишиванки, дуже комфортний матеріал, це льон натуральний. Подобається вишивка на рукавах і дуже подобається, що тут підкреслена талія.
А от ведучий Марко Ручка дещо розгубився від різноманіття кольорів.
І біле подобається, і зелене подобається, воно все таке. Кожна вишиванка у світлиці, вона унікальна, і кожна людина може обрати на свій смак, під свій настрій, зі своєю історією навіть. Тому зараз будемо визначатись, думати, що краще, біле чи зелене, можливо, зараз ще щось подивимось, не знаю.
Через війну нині у тренді зелений, підказують у світлиці.
По зелених вишиванках зверніть увагу на цю модель, вона називається «Перунів цвіт». Вона саме зелена, з таким орнаментом. А також серед зелених з того року дуже популярна є модель ось така, бо наш президент минулого року одягнув її на день вишиванки.
Продають вишиванки у цьому магазині із дві тисячі одинадцятого року. Цьогоріч, кажуть, ціни на сорочки в середньому від однієї і до трьох тисяч гривень. Усе залежить від тканини та складності вишивки.
Вишиванка льняна коштує десь біля трьох тисяч, там дві чотириста, три тисячі. Вишиванка з комбінованої, з комбінованої тканини може коштувати десь біля тисячі. Вишиванка на батисті або на домотканій план-, тканині коштує десь в районі тисяча вісімсот — дві тисячі.
З якої тканини та чим оздоблена? Цікавимось про вибір вбрання і у ведучих новин за хвилину.
Ми вже переміряли з десяток образів світлиці.
У якому вбранні святкуватимемо День вишиванки, вже побачите цього тижня.
дев'ятнадцятого травня одинадцятий канал покаже спецвипуск до Дня вишиванки. Дивіться нас вже цієї п'ятниці об одинадцятій, п'ятнадцятій та сімнадцятій годині. Попереду тематичні сюжети, гості у студії та прямі включення. Не пропустіть. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції, нашої гарячої лінії. Ну і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Залишайтеся з нами. Побачимось.